Ти маєш померти, щоб народитися заново. Прямо як Ісус Христос. Тобі доведеться травмуватися для того, щоб зрозуміти, наскільки важливі правила безпеки. Тобі розіб'ють серце, щоб ти зрозумів, як не варто себе поводити з іншими людьми і як не варто бездумно закохуватися. Ти втратиш гроші і опинишся в бідності для того, щоб навчитися цінувати те, що в тебе є, і правильно розпоряджатися своїми фінансами. Кожен наш життєвий урок приводить нас до нового етапу, в якому ми стаємо кращими. І ми б дуже сильно хотіли, щоб ми перейшли на цей етап без тої ціни, яку ми заплатили. Але реальність в тому, що воно так не буває. Це просто є необхідна плата. І коли ти намагаєшся розказати якомусь молодому чуваку, слухай, дивися, да надо отак і отак, да я в твоєму віці, я би отак і отак. А він тебе не слухає, ти думаєш, блін, ну от дурачок. От ти поймеш, коли дійдеш до мого віку. І воно ж саме так і буде, він пойме. Він пойме саме тому, що він сам пройде це, він заробить свої шишки, він наступить на свої граблі, і коли йому стане боляче, реально боляче, тоді він почне включати голову і робити правильно. Не варто боятися помилок, не варто боятися втрат, не варто боятися того, що щось піде не так. Тому що насправді, коли щось піде не так, це навіть добре. Бо в цей момент ти отримуєш досвід і розуміння того, що зробити, щоб було нарешті так.